Запам'ятайте, діти в церкві то святе. А якщо буває мама приходить з дітками до церкви, то взагалі свята людина. Їй треба руки цілувати за те, що вона прийшла до церкви разом з дітьми. Ви попробуйте їм ранку їх підняти, ви попробуйте їх зібрати і попробуйте ще терпіння набратися, коли вони по церкві тут буває деколи ганяють ті діти. А в нас деколи буває такі знаходяться дуже мудрі і набожні віруючі люди, які буває там трошечки на тих дітей, буває, можуть і посваритись, і зауваження зробити там чи мамі, чи буває тим дітям, що, або поцикати, там не бігай, служба йде, тож служба йде, а ти бігаєш. Запам'ятайте, діти в храмі – то святі люди. І вони в церкві вже з маличку. Вони є тут, вони десь не за гаражами, невідомо чим займаються, вони десь не під якимись кабаками, вони не бозна де ще, вони є в церкві. І якщо ті діти є в церкві, їм честь і хвала. І хвала тим батькам, які мають мудрість тих дітей до церкви привести. Тому, коли бачите, що дітки десь там трошечки шумлять на службі і нібито вас відволікають, сприйміть це як урок. Господь бажає вас навчити терпіння. Молитеся, що Боже, дай мені терпіння. Господь дає вам можливість цього повчитися. Але десь, не дай Боже, десь там щось зиркати або цвиркати, десь там когось там зачіпати. Повторюсь, діти в церкві – то святі люди. А мами, які водять тих дітей на богослужіння, їм треба руки цілувати за те, що вони приходять. Бо це непроста праця. Тому постарайтесь до діток в церкві. В нас в церкві має бути їх більше, ніж дорослих. Отоді церква буде мати майбутнє. А якщо в нас, знаєте, дітям місця немає, то і Богові тут немає місця. Якщо ти гониш дитину з церкви, ти гониш Бога. Дитина, воно чистий листок. Що ти напишеш на ньому, те воно буде. Отому дуже вас прошу, постарайтесь собі десь себе чи зупиняти, коли дуже хочеться зауваження зробити, зупиняти для того, аби ці діти і далі були в храмі. Я вам задаю такий приклад, як я вже розповідав це. Це розповідав Антоній Сурожський. Це єпископ, який служив в Лондоні. Він каже, був такий випадок, було богослужіння, а цей єпископ, він славився гарними дуже проповідями. І під час богослужіння прийшла мама з маленькою дитиною. І та дитинка плаче, і хтось з людей щось там фиркнув, і ніби вийде з церкви, дитина плаче, забирайся звідси.
І та мама вийшла, і більше вона до церкви не зайшла. І цей Антоній Сурожський виходить в кінці богослужіння і каже: я сталася така історія, приходила мама з дитиною. І хтось зробив їй зауваження. Він каже: я не знаю, хто зробив зауваження тій мамі. І не буду навіть розбиратись. Але скажу тій людині, що тепер їй до кінця життя треба молитися, щоб та людина знову прийшла до церкви. Ми не знаємо, якими шляхами Господь вів ту маму, щоб вона до церкви прийшла з тою дитиною. А ви раз і обрубали Божий задум. Ви втрутились в Божий задум. Разом з тим, скажу і тим, хто має, може має маленьких діток. Дійсно, якщо буває дітки аж занадто, там буває, знаєте, влаштовують дискотеку, то, можливо, трошечки дійсно варто, хай на дворі побігають, або десь там, знаєте, трошечки заспокоїти їх і потім знаходити, заводити до церкви. Але разом з тим, повторюсь втретє, діти в церкві – це поважні люди, а їхні мами – то святі жінки.